Вітаю вас на каналі Immigrants Financial Freedom. Сьогодні вам дам п'ять порад щодо того, як виростити ваш кредитний рейтинг. Він дуже важливий в Америці. По-перше, якщо ви захочете брати кредити там на будинок чи на автівки, то ви будете платити менше, будете мати кращі пропозиції, якщо у вас високий кредитний рейтинг. Коли я говорю високий, це сімсот сорок і більше, ну а якщо більше вісімсот, це взагалі фантастика, це англійською там exceptional. А в мене зараз сімсот сорок три, недавно навіть було сімсот сімдесят, але ми там зробили покупку техніки, до речі, для бізнесу з бізнес-картки, воно теж рахується, і тому він трохи впав. Тому перший фактор, чому це потрібно, бо це ваша довгострокова кредитна історія, можливість брати на кращих умовах кредити. І другий, не менш важливий фактор в Америці, це як певний такий вже соціальний рейтинг, оцей ваш кредитний рейтинг. Наприклад, коли ми шукали житло, то теж деякі орендодавці виставляли прямо в описі, що там кредитний рейтинг не менше, ніж шістсот п'ятдесят і так далі. Тобто багато лендлордів насправді теж судять своїх <laughs> потенційних жильців через кредитний рейтинг. Це можуть робити інші організації, до речі, іноді навіть роботодавці на це дивляться. Тобто це не закрита інформація, і багато компаній будуть це використовувати як такий фактор, знаєте, чи довіряти вам, чи ні, навіть якщо це прямо не стосується грошей. Отже, моїх п'ять порад з мого досвіду. Я приїхав в Америку менше ніж рік назад, але я почав так я рано, як зміг. Тобто я першу кредитку відкрив ще на туристичній візі, перебуваючи не по ю фор ю в Америці, просто заїхав під час такої туристичної поїздки, зайшов в Bank of America і відкрив те, що називається Secured Card. Secured Card, по суті, я поклав триста доларів на Savings Account, і вони мені видали кредитку з триста доларів ліміту. Я її там трошки покористував, щоб просто набрати кредитний рейтинг. І, відповідно, коли я вже приїхав в Америку по ю фор ю, тоді я е, пішов, в мене вже був кращий кредитний рейтинг, і отримав, е, я спочатку зробив собі кредитку на Amazon, це Visa Prime, вона дає мені п'ять відсотків кешбеку на Amazon. І все, що я купую на Амазоні, я купую з цим кешбеком, там іноді навіть і шість відсотків вони дають. Ну і потім я собі відкрив ще одну кредитку в Chase, Chase Unlimited, вона дає там півтора відсотки на все, ще відкрив Bank of America. Але е, тут я вас застерігаю <laughs> не робити цієї помилки, де відкривати там, знаєте, в кожній авіалінії, в кожному магазині кредиток. Дві-три для нормальної сім'ї достатньо, і ви будете активно ними користуватися, це те, що можна якось заменеджити. Якщо у вас їх буде двадцять, ви десь щось забудете, якісь кредитки там чаржать раз в рік плату, і врешті-решт воно вам вилізе потім додатковими проблемами і штрафами, тому що як тільки ти там не заплатив, там відсотки, штрафи, комісії і так далі.
Порада номер два. Якщо у вас є хтось, родич або близький друг в Америці, хто має хороший кредитний рейтинг, він чи вона нехай додадуть вас як authorized user. Не всі погодяться це зробити, тому що вони тоді юридично відповідальні за ваші борги, але якщо вони це зроблять, то це сильно вам допоможе прокачати власний кредитний рейтинг. І те, що мені там зайняло фактично роками, да, ви можете прийти до цього швидше. До речі, я недавно прочитав історію одного іммігранта по U чотири U, який досить швидко набрав кредитний рейтинг і має зараз десятки тисяч доларів кредитного ліміту, користується кредитками. Якщо б ви хотіли, щоб я взяв в нього інтерв'ю і ми поговорили про ось таку персональну історію успіху в користуванні кредитами, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я його запрошу. Порада номер три. Користуйтеся сервісом Credit Karma. Він безкоштовний. Там у вас є можливість відстежувати свій кредитний рейтинг в двох з трьох топ-бюро в Америці. І ви там можете бачити, можете собі на почту налаштування, можете подивитися, що впливає на ваш credit score. Ось, наприклад, ви бачите в моєму випадку різні фактори. Да, там бачите, що я завжди сто відсотків все оплачую вчасно. І це тому, по-перше, що я організована людина, я не завожу там двадцять кредитних карток, а по-друге, що деякі виплати я, в принципі, автоматизував. Тобто в мене стоїть автоматичне налаштування, значить, в такий-то час погаси мені кредитну картку з мого savings account. І ви теж можете це робити, щоб не забути і щоб зняти ще одну там задачу з своєї голови. Ну а Credit Karma, безумовно, прекрасний сервіс, я вам його рекомендую, повторюсь, безкоштовно, зручно. Можете на мобільному додатку дивитись свій кредитний рейтинг, як він у вас росте, радіти. І якщо там якісь є проблеми, а ви не розумієте чому, то також є можливість там потім робити запити в кредитні бюро, щоб ці проблеми виправлялися, якщо, не знаю, хтось інший зробив щось, що вплинуло погано на ваш кредитний рейтинг, або якась помилка сталася технічна і потрібно виправити, обов'язково це зробіть, ви якраз в Credit Karma це зможете все відстежувати. Порада номер чотири. Завжди платіть вчасно. Як я сказав, потрібно бути організованою людиною або налаштувати автоматичні оплати, потрібно мати кілька кредитних карток і не бігти там за кожним, хто їх пропонує. І тоді це буде мати найбільший вплив, тобто ваш, якщо сто відсотків взяти кредитний рейтинг, то фактор вчасної оплати – це тридцять п'ять відсотків. І це фактор, який найбільше впливає. В моєму випадку я завжди, завжди жодної виплати не пропустив, платив якби вчасно. Іноді ви почуєте, що там добре платити першого числа місяця, не чекати там з кінця пільгового періоду, ну кому як зручно, тобто все одно буде рахуватись якби те, що ви заплатили вчасно до кінця пільгового періоду, але можливо там, наприклад, на другий фактор утилізації це може мати вплив.
Ну і, власне, ми підійшли до поради номер п'ять. Це кредитна утилізація. Та? Тобто, якщо у вас всі кредитні ліміти в сумі дають вам тисячу доларів і ви використали триста доларів, то це тридцять відсотків. І бажано якраз використовувати менше, ніж тридцять відсотків, в ідеалі менше, ніж десять відсотків. В моєму випадку, там, припустимо, в мене десять тисяч, в мене вже навіть більше, та? Але якщо десять тисяч, я використав дві тисячі доларів кредиту, то це двадцять відсотків. Та? А ось цей фактор теж впливає, це тридцять відсотків вашого загального рейтингу. Ну і тут вам даю ще такий <laughs> невеличкий лайфхак. А в тих банках, де ви обслуговуєтесь, де ви вже маєте якби певну історію, ви можете запросити в певний момент е, збільшити ваш кредитний ліміт, особливо, наприклад, якщо у вас доходи виросли або навіть не виросли, але ви чемно і добре працювали з кредитами, і у вас немає кредитної заборгованості там по іншим банкам. Можете збільшувати цей ліміт, не обов'язково, що ви не будете користуватися, але це добре буде для вашого цього credit utilization. Та? Тобто, якщо в мене кредитний ліміт стане там загальний двадцять тисяч, я використовую дві тисячі, то це, наприклад, буде вже десять відсотків. І також хочу з вами поділитися, що не тільки персональні бізнес-картки можна мати кредитні. Я, наприклад, відкрив на свою компанію теж кредитну картку і техніку, яку я купував на компанію, тобто це бізнес-витрати, я заплатив кредиткою, і там теж мені дали всі ці бонуси, і ці бонуси можна там потім обмінювати на гроші, брати собі там подарункові сертифікати і так далі. Тобто навіть на бізнес-витрати, які ви платите карткою, теж є сенс завести картку. В моєму випадку вона, оскільки в мене single member L L C, рахується просто як загальний кредитний ліміт, мій персональний. До речі, кому цікаво, я робив на каналі відео, як відкрити L L C в Делавері онлайн, і це дуже дешево і швидко робиться. Тепер прошу вас про лайки цьому відео. Рекомендуйте, будь ласка, вашим друзям Immigrants Financial Freedom. У нас на каналі багато відео англійською мовою з українськими субтитрами або просто українською мовою. А ми про персональні фінанси. Це не тільки і не стільки про кредити, як про те, щоб відкладати кошти і їх інвестувати. В Америці дуже багато інвестиційних рахунків, які дають вам податкові пільги. Тобто ви можете інвестувати, зменшуючи свої податки тут і зараз, і ще й потім платячи менше податків в майбутньому. У нас також є про страхування, і ми запрошуємо цікавих людей. Ось у нас, наприклад, були відео про те, як купити перший будинок, про стартап з українським корінням, і про те, як взяти кредит на купівлю першого будинку і кому його дають. Це теж українського походження консультант. Тому а, дякую за ваші лайки щодо кредитної історії. Даю вам ще дві статті в описі до цього відео. Почитайте, будь ласка, пишіть коментарі, які є питання. Завжди вдячний за ваші лайки і за будь-яку підтримку Immigrants Financial Freedom.